Урочистості з нагоди 31-ї річниці проголошення незалежності України оголошується
відкритими!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ми збережемо пам'ять про наших героїв. Ми живі, тому і вони житимуть. Ми повинні прожити життя не тільки за себе, а й за них. Тепер наші серця б'ються в одному ритмі. Бо герої не вмирають.
Хочеться поіменно згадати наших героїв-односельців і не тільки, які стали на оборону наших рубежів і мужньо стояли до останньої хвилини свого життя. Це Микола Паньків.
Це Іван Сирватка.
Назарій Пеприк.
Роман Сокач.
Ростислав Скрут.
Олег Погончук.
Андрій Ізмайлов.
Роман Старчак.
Степан Самсон.
Олександр Бекерський.
Іван Мудрак. Дякуємо вам. Ви назавжди у наших серцях.
Вшануємо наших героїв хвилиною мовчання.
Сьогодні я хотів би сказати слова вдячності нашим захисникам, нашим воїнам і в тому числі воїнам, які були мобілізовані з території Зимноводівської сільської ради. На 1 серпня з нашої території було мобілізовано 444 наших захисники. Сьогодні вони там на передовій захищають нас від цієї східної орди. Ми маємо дякувати їм і низько вклонятися їм за їхній героїзм, за їхню мужність. Бо без наших захисників, напевно, ворог був би вже давно тут. Тому сьогодні я висловлюю подяку і підтримку воїнам Збройних сил України, воїнам територіальної оборони, нашим медикам, нашим волонтерам, сім'ям наших захисників. Дай Боже всім вам здоров'я, сили, витримки і мужності. І обов'язково перемога буде за нами. Слава Україні!
Дякую, пане.
Чорні ночі в наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий, чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Бурхливішими оплесками.
Ми сьогодні вручаємо сертифікати на отримання тих грошей. І таким сертифікатом першою нагороджується Білобрам Вікторія, випускниця Суховільського ліцею. Отримала 200 балів з історії України. Таким самим сертифікатом нагороджується на суму 10 тисяч гривень, нагороджується випускниця Суховільського ліцею, яка так само отримала 200 балів з історії України. Таким самим сертифікатом на 10 тисяч гривень нагороджується Ополінська Вікторія, випускниця Суховільського ліцею, яка отримала 200 балів з історії України.
Бачите, дуже добре, що наші діти добре знають історію, бо хто знає добре нашу історію, той буде робити правильні висновки з історії, і ми ніколи не повернемося назад до того, що було колись. Сертифікатом на суму 10 тисяч гривень нагороджується Климус Христина, випускниця Суховільського ліцею, яка отримала 200 балів з математики. Нагороджується Міхновська Софія, отримала 200 балів з української мови. Сертифікатом на суму 10 тисяч гривень нагороджується Роман Ігор, випускник ліцею номер 1 Зимноводівської сільської ради, який отримав 200 балів з математики. Сертифікатом на суму 10 тисяч гривень нагороджується Делевин Вікторія, випускниця ліцею номер 1, 200 балів з математики. І таким самим сертифікатом на 10 тисяч гривень нагороджується Усачова Вікторія, випускниця ліцею номер 2, яка отримала 200 балів з історії України. Дівчата, я всіх вас вітаю. Дай Боже вам успіхів в подальшому, вчитися в найкращих вузах і бути гордістю нашої української держави. І так само хочу подякувати тим вчителям, які підготовили дітей до зовнішнього незалежного тестування і які набрали такі бали. Сьогодні так само я хотів би нагородити подяками за активну участь у волонтерській діяльності на підтримку Збройних сил України та з нагоди 31-ї річниці тих людей, які найбільше долучалися до волонтерства. Нагороджується подякою Мисник Валентина. Такою самою подякою нагороджується Хрицикова Роксолана за активну участь у волонтерській діяльності на підтримку Збройних сил. Такою самою подякою нагороджується Бегей Оксана. Такою самою грамотою нагороджується Терлецька Ірина.
Такою самою грамотою нагороджується директор благодійної організації «Благодійний фонд Зимна вода» Марія Нис. Вітаю! І такою самою подякою нагороджується Гаврилів Ірина за активну участь у волонтерській діяльності на підтримку Збройних сил. Ірина тільки приїхала зі Сходу і навіть нам привезла отут разом з хлопцями зразки того, що летить нам на голови. Ви робите колосальну роботу, неоціненну роботу. І ті дівчата, які і в другій школі, і в першій школі, і в Суховолі, і скрізь там, де вони працювали, вони зробили надзвичайно багато, багато роботи, надзвичайно багато добрих, корисних справ для наших Збройних сил. Дякую вам всім.
Все буде Україна!
Ну що ж, а зараз ми...
Господь з тобою, радуйся, Маріє, повна благодати, радуйся, Маріє, Божая мати. Тихо, тихо в церкві стало, серцем слухаю я знову, чи усе мені це здалось, чи провадить хтось розмову. Чую, як шепоче діва, а на серці тривога, ангел їй: не бійсь, Маріє, бо знайшла ти ласку Бога. Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Де б у світі не бувала, І не бачила чого, та напевно не зрівняти краю рідного свого. Тут поезії Шевченка, тут мелодії Чурай, тут жива козацька слава, ти ж її не забувай. А я подивлюся в небо синє-синє, на колосся жовте, на рясні поля, і промовлю: слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітала, білим цвітом мене забавляла, волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна Україну збережи. Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю.
Їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти, з твого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плаче, мамо, ти ж бо не одна, багато май засіяла війна, коли шепочу я тебе посни, засни, засни, засни.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає.
Себе не знаєш, брате, обравши певний шлях, чистим полум'я в руках, рушати. Наша впевненість собі розквітає між людьми, лє надію. Ми досягнемо з тобою, принесемо у цей світ світлу мрію. І душі до серцю кожнім вдарі серця ми несемо віри праведну, міру незмени руками наші
Дякуємо вам, Ліда.
Єднаймося ми, українці, щоб мови нашої навчався світ, щоб в щасті жили діти й онуки, і в щасті.
Жив увесь наш рід, з'єднаймося вірі українці, одного маємо серця, моліться тоді святинці, шукайте його буде життя. Янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.
До нових зустрічей!